Сьогодні, в День пам'яті Героїв Крут, двадцять дев'ятого січня, передаємо допомогу військовим, що ми, власне, робимо фактично кожного дня. Хлопці їдуть на Харківський та Донецький напрямок, і від абсолютно всіх наших партнерів передаємо їжу, медицину, гігієну, різні побутові речі та амуніцію.
Передаємо медикаменти від Фінляндії, Житомир Хаб і Дніпро. Також вологі серветки і стільчики від U A Resistance Foundation, е, стаканчики паперові, е, різна гігієна від Товариства українців Фінляндії, від Нівея е, також засоби гігієни, водичка, кошми від е, Клубу українців Данії. І дякуємо Умань Пиво е, за квас і тонік.
Наш волонтерський штаб «ЛАД» працює. Ось така допомога підготовлена військовим. Дівчата зараз її упаковують і відправляємо її. Трошки на штабі двіжуха, суєта. двадцять дев'яте січня, вечір, волонтерський штаб «ЛАД» працює, передаємо військовим ось ці чудові матраси від Асоціації українців Північної Німеччини і ось ці стільці для штабу бійцям однієї з військових частин.
Все буде ЛАД.